Мир вам! Людина – це дух та душа. І коли ми народжуємося духовно, то з Богом наші можливості безмежні для виконання волі Божої.
Ми стаємо щасливими і благословенними лише тоді, коли виконуємо своє призначення, виконуємо волю Божу. Коли ми народжуємося від Бога, то стаємо щасливими, благословенними, стаємо дітьми Божими.
Християни вірять Слову Божому, Ісусу Христу, а в еволюцію вірять атеїсти, безбожники. Вже й наука доводить істини, записані в Біблії, але безбожникам істина не потрібна, їм в ілюзіях краще.
Бісівське вчення про самозародження життя та еволюцію за мільярди років давно розвінчала справжня наука, але безбожники продовжують триматися за нього. Християни вивчають Слово Боже, тому вони знають правду.
Не можна залишатися в позиції увірувавшого, тому що тоді ти залишаєшся в залежності від гріхів і бісів. Пекло продовжує мучити душу. Потрібно стати учнем Христа та отримати свободу від гріхів і пекельних мук душі.
Бога ми пізнаємо тільки через Ісуса Христа. Без Бога, без Ісуса перемогти смерть і пекло неможливо.
Щоб очиститися від одержимостей, залежностей і бісів, потрібно кожен день приймати хліб насущний і ділитися ним з ближніми, освітлювати і освячувати ближніх Словом Божим.
Не спати, а приймати і роздавати духовний хліб щодня, щоб Словом Божим протистояти цьому гріховному світу. Переходьте за посиланням, дивіться відео.